Так, сьогодні мова піде про М Т З вісімдесят два, гідроциліндр, силовий, той, що піднімає навіску. Вот. Центральний шток. Циліндр був повністю в робочому состоянии, тільки розбиває оці вуха. От того, що воно працює, часто розбиває вуха. Так, яким ми пішли шляхом? Куплять новий. Оце вже був замінений, це Мелітопольський, і я так думаю, що реставрація, тому що покриття вже не ахті. Одробив він немало, я поставив рідний назад. Це був замінений, але розбило ці вуха швидше, ніж на новому. Воно дуже погана сталь. Бо от вирішили зробити такі втулки. Це втулки стандартні із подшипника скольження, вони йдуть як Ш П С. Подшипники скольження. Так, наружну обойму я викинув, а це внутрішня, шліфована по розміру, який ми проточили в станку. Така зробили хитру приспособу. Проточили от, до якогось там тридцять з половиною розміру і шліфанули втулочки нам по розміру по цьому. І виходить така картина. Одну я вже запресував туди. Запресовував в тисках. От. І зараз попробую другу запресувати, покажу, як це робиться. Так, намазуємо смазочкою край, щоб легше зайшло і не заржавіло посадочне місто. Лізе досить таки тугенько. Але лізе. Так, прийшлося вставити от таку штучку, гайку і листочок металу, бо зжимає трошки вуха.
Так. Де ж та гаєчка? Щоб трошки додавити далі. Вставляємо гаєчку підібрану по діаметрі. Ну, я думаю, що хватить. Ще чуть-чуть. Вот, і получается така картина, що новий шток. Получився новий шток. Тепер, якщо втулка ця і виробиться, ми її випресуємо назад, шліфанемо нові. І буде заміна вічне. Всього. Ждемо зборки циліндра.